Рік тому я прокинулась від дзвінка. Вставай, війна, на нас напала Росія. І тепер наша країна вже рік перемагає, йде до перемоги. Історія знає багато випадків, коли саме оголошена загальнонаціональна молитва і піст приводили до перемоги. Тож ми віримо, що головна зброя – це смирення перед Богом і молитва. Тому я запрошую всіх піднятися для молитви. Отче, ми дякуємо Тобі, що до цього часу Ти зберіг нашу країну, зберіг наше життя. Ми дякуємо Тобі, що наші діти, родини, близькі Тобою збережені. І просимо Тебе, потіш тих, хто втратив рідних, дітей, батьків, синів, дочок в ім'я Ісуса. Отче, найперша наша подяка. Подяка за те, що Ти бережеш. Подяка за те, що ми побачили стільки друзів, увесь світ підтримує нас у нашій нелегкій боротьбі. Ми дякуємо, що наш народ об'єднався і разом борить ворога на нашій землі. Ми просимо Тебе, Отче, прости, в чому ми згрішили і завинили, і яви Твою милість, щоб ми дійшли до остаточної перемоги над ворогом. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Доброго ранку всім. Рік тому, двадцять четвертого лютого, ліцей Софія став не тільки притулком, місцем укриття, безпечним місцем для багатьох людей, а також укриття нашого ліцею стало місцем молитви, місцем служіння. Кожного ранку ми з колегами збиралися на молитву, а вже ввечері о вісімнадцятій всі, хто тут був, хто бажав, ми збирались на служіння, ми співали, читали Слово Боже. І також ми молилися за Україну, за мир, щоб Бог нас захистив тут в укритті. Я пам'ятаю, як ми згодились в одну ніч молитись всю ніч, кожної години, на початку кожної години до самого ранку ми молилися, бо тоді була дуже важка ніч, був сильний наступ. І було важко прокидатися, ставити будильник, кожну годину прокидатися. Починали вдвох-трьох ми бувало, потім відкриваєш очі, скільки нас багато збиралося. Так всі благоговійно стояли і просили Бога, щоб Бог захистив. І Бог дав нам слово, ті слова, які були дані апостолу Павлу, коли він був на кораблі, і той корабель потрапив в шторм, буря була, мали всі загинути, але ангел з'явився і сказав, що всі виживуть, що ніхто з тих двохсот сімдесяти шести людей, які були на кораблі, не загинуть. І таке слово було нам, що ніхто, хто в укритті знаходиться, не загине.
І сьогодні хочу засвідчити, наскільки нам відомо, жоден з наших учнів, з батьків, з викладачів, всі, хто тут були, всі, слава Богу, живі. Тому наша молитва сьогодні про заклади освіти, освітні заклади нашого всього проєкту. Дорогий Небесний Батько, сьогодні в цей ранок ми хочемо разом подякувати Тобі за усі освітні заклади цього великого проєкту Sofia Global Education. Ми дякуємо Тебе за наш ліцей Софія, за садок, за школу на Клубному, за садок на Клубному, за нашого засновника Андрія Миколайовича Мартинова, за його широке, щире і добре серце, в якому є місце для кожного із нас і для освіти. Ми дякуємо Тебе за ці школи, які ще будуються і будуть збудовані, і за те все, що добре відбувається в наших закладах. Дякуємо Тебе за збереження життя. І сьогодні ми просимо, молимося, щоб Ти благословив кожного учня, кожного хлопчика і дівчинку, кожного тата і маму, їхні родини, усіх наших учнів, батьків, які розпорошені по території України та за її межами. Благослови їх там. Ми так хочемо зустрітися разом, разом навчатися, разом дружити, разом прославляти Тебе. Благослови, ми віримо в цю зустріч, що вона скоро відбудеться. Ми призиваємо силу крові Ісуса Христа, силу рани Ісуса Христа, силу Воскресіння Ісуса Христа на кожного учня, на кожного працівника, на кожного батька і маму, на адміністрацію, на техперсонал, на працівників кухні, на охорону, на нашого засновника Андрія Миколайовича, на всі його справи, служіння і то всі плани, які він має в своєму серці. Ми просимо Тебе, Отець Небесний, захисти кожного із нас. Нехай Твоя охорона і Твоє благословення буде кожного дня з нами, як було до цього місця і часу протягом цього року. Ми просимо Тебе, нехай ці всі християнські цінності, це виховання, ця духовність і мораль принесуть свої плоди свого часу в тридцять, шістдесят і сто крат. І нехай кожний, хто тут є, буде корисним для Твого царства, для Твоєї слави. А всі плани лукавого і лукавих людей проти нашого засновника, проти кожного з нас, проти наших закладів, нехай будуть зруйновані в ім'я Ісуса Христа, ми просили. Амінь.
Сьогодні, двадцять четвертого лютого, по всій Україні оголошений піст і молитва. Сьогодні церкви, люди, організації, сім'ї, хто ухвалив для себе таке рішення, утримується від їжі, цілий день моляться. Сьогодні особливий день.
коли ми звершуємо молитву для того, щоб дякувати Господу за те, що Він милує наш народ, і для того, щоб молитися, щоб Він зберіг і дарував мир і перемогу на цю землю. Зараз ми будемо молитися за волонтерів, за людей, які сьогодні за покликом серця і за покликом Божим звершують добрі справи, для того, щоб, як той добрий самарянин, допомагати тому, хто екстрено потребує нашої допомоги. Багато з нас вимушені були зробити паузу в своїх основних справах для того, щоб зайнятися волонтерством, годуванням, відбудовуванням або капеланським служінням. І сьогодні саме церкви і християнські організації звершують одну з найбільших волонтерських функцій і задач, в тому числі на фронті, а також в тилу, в тому числі з ризиком для здоров'я і з ризиком для життя. Всім нам відомий факт, коли кілька тижнів тому був вбитий син пастора Павенка в Слов'янську, Донецькій області. Це вже третій їхній син, який загинув після двох вбитих в чотирнадцятому році, третій вбитий в двадцять другому році. У нього вісім дітей, троє з яких вже загинули як християнські служителі, волонтери і капелани. Тому сьогодні це ті люди, які також потребують нашої молитовної підтримки. І подяка всім вам тут, хто також звершує свою волонтерську місію під час цієї війни. Будемо молитися. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні дав нам можливість звершувати добро за покликом серця, а головне за покликом Слова Твого, за Твоїм прикладом, Ісус Христос. Ми просимо, збережи всіх волонтерів, збережи всіх братів і сестер, церкви віруючих, місіонерів, капеланів, які сьогодні на лінії фронту з ризиком для здоров'я і життя звершують справу годування, відбудовування, одягу, надання необхідної амуніції, а також звершення духовного служіння на фронті для тих людей, які сьогодні мають потребу в покаянні. Господи, укріпи сім'ї всіх волонтерів, укріпи серця, даруй ресурси і все необхідне для того, щоб служіння добра воно могло продовжувати звершуватися на нашій землі. І нехай через всі наші справи добрі прославиться лише Твоє ім'я. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Друзі, рік тому почалася жахлива війна, а разом із нею почалося великий розпач та розсіяння людей, сімей, українців. Разом із початком війни розпочалась група людей, об'єдналася для цілодобової молитви. І ця молитва триває досі.
Сьогодні о четвертій ранку я прокинувся для участі у цій молитві і зловив себе на думці про те, що це рівно рік, о четвертій якраз ця війна почалась. І я бачу, що вона розпочалася із розпачу та розсіяння, а зараз українці об'єднані як ніколи. Так, це дуже важкий час, важкий період, але я бачу, як Господь веде нас. І е, оглядуючись на певні події, я розумію, що Він не залишить нас. Він не залишить нас і проведе до кінця. Часом це дуже важко, але ми маємо і мусимо довіряти Йому. Я хочу зараз провести молитву за дітей, за батьків, за сім'ї. Сім'я дуже потребує молитви сьогодні, бо на неї йде величезне навантаження, величезні випробування. Давайте попросимо разом Батька Небесного, щоб він зберіг і провів до кінця. Батько Небесний, я дякую Тобі за те, що Ти зберіг нас до цього дня, до цього часу. Сім'ї в Україні зараз столкнулися з величезними випробуваннями. Я хочу попросити Твого захисту для діток, для сімей. Ти є автор сім'ї. Господь, я прошу Тебе, Ти збережи сім'ї, зміцни. Дай мудрості, Господь, дай мудрості батькам, дай мудрості чоловікам, дай мудрості жінкам. Господь, збережи діток, збережи їхні розуми, Господь, захисти їхні розуми. Ми просимо Тебе разом, Господь. Збережи сім'ю, благослови сім'ю. Якщо деякі з них зараз змушені бути змушені розділені, нехай, нехай любов, яка була між ними, нехай вона збережеться і на відстані, і нехай вони пройде час, і вони змож, зможуть об'єднатися. І далі, Господь, разом іти вже у відбудові нашої України. Я вірю, Господь, що буде перемога, що буде Твоя перемога, і що ми ще будемо дуже багато дякувати. Бережи сім'ю, Господь, благослови сім'ю. Довіряємо Тобі, Господь, і в руки Твої віддаємо. Дякуємо Тобі. Амінь.
Доброго ранку. Сьогодні двадцять четверте лютого, і сьогодні є піст і молитва. І ця подія, вона сьогодні об'єднує Україну як ніколи. І хотілося б сьогодні, щоб згадали слова Ісуса Христа, який молився в свій час в своїй молитві до Батька Небесного за те, що Він і Батько є одне ціле. Він просив зберегти тих учнів, яких він йому довірив.
А також просив за інших, щоб і ті були з ним єдині. І те, чому вони пойдуть і навчать інших, то стане свідоцтвом про те, що Він є той Господь, якого Він послав у цей світ. Я хотів би сьогодні доєднатися до молитви, і щоб ми разом помолилися за єдність нашої країни, за єдність і в пості, і в молитві, за те, що об'єднало сьогодні всіх нас, і щоб Господь нам допоміг а, прийти до цієї перемоги, до того часу, коли ми будемо дякувати Богу за все. Молимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми молимося до Тебе, і ми сьогодні звертаємося з особливим проханням нашого серця за те, щоб сьогодні Ти допоміг нам перемогти над нашими загарбниками російськими, Російської Федерації, щоб Ти сьогодні дав нам сили і мудрості від Тебе, і нашим воякам. Господь, даруй їм сміливість від Тебе, від Твого Духу, Господь. Ми сьогодні просимо, щоб ворожі кулі пролітали десь далеко від нас. Ми сьогодні просимо, Господи, щоб Ти давав нам сили поражати те, що сьогодні йде проти нас. І ми просимо, Господи, щоб сьогодні народ і в сім'ях, і в навчальних закладах, і по всьому, по всьому містах, де вони є, щоб вони були єдині. І ми просимо Тебе, Господь, щоб від Тебе прийшла консолідація, від Тебе прийшов мир, від Тебе прийшла перемога. І це об'єднало нас не тільки у цій війні, але і подальшій розбудові нашої країни. Тому ми молимо Тебе, ми прохаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господь. Нехай прийде сьогодні вже в наші серця віра і впевненість в тому, що по часу Ти все це для нас зробиш. А ми чекаємо, а ми стоїмо, а ми боронимо кожен на своєму місці те, що Ти нам довірив, Господи. І нехай Тобі лється слава і через цю молитву, і по всьому містах, де тільки є, Господи, як Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Мир Божий вам. Ми сьогодні саме потребуємо Божого миру. Сьогодні дійсно жахлива дата, річниця початку війни, великомасштабного вторгнення Російської, Російської Федерації, російських окупантів на нашу землю, до нашої країни. Всі ми зустріли по-різному. Всі майже люди України вірили, думали, що цього ніколи не буде. Но цей жахливий час настав. Я хочу пригадати слова Ісуса Христа, коли його вели на розп'яття, за ним йшло багато людей, плакали за ним, плакали жінки. Ісус Христос, повернувшись, промовив такі слова, каже: плачте не за мною, а плачте за, за себе і за дітей ваших. Бо наступають, наступлять страшні дні, страшні часи. Ісус Христос говорив про війни, про ці всі речі. Чому? Тому що люди відступили від Бога. Зараз ми чуємо дуже багато різних політиків, науковців, людей, які в воєнній сфері щось розуміють, розвідка і тому подібне. Кожен говорить, скільки, коли ця війна має закінчитися, дають свої прогнози, жоден прогноз їхній не збувся. Люди запитують, коли закінчиться ця війна. Бог дає чітке відкриття, коли народ України схилиться передо мною на колінах і будуть просити мене, щоб я зупинив цю війну. Бог через безліч пророцтв каже, я б давно вже зупинив би цю війну, якби народ України благав би мене. Сьогодні ми приєднуємося разом з вами до Великого Поста і молитви. Сьогодні всеукраїнський піст і молитву за те, щоб була перемога в цій війні і закінчилася ця війна. Щоб сам Бог переміг цю війну. Ось про що потрібно просити. Не люди, не слави комусь шукати. Щоб на цій війні, не, знаєте, не вискочило на гребні багато різних політиків. І є ще одна така застерега чи застороження. Часто після війни країни перетворюються в диктаторські країни, в воєнні країни. Хай Бог збереже і в цих речах, щоб не було в нашій країні нічого подібного. Я хочу з вами зараз помолитися за президента, помолитися за керівників держави, помолитися за всіх українців, щоб Бог нас об'єднав в вірі, щоб, знаєте, президент теж був покликаний Богом, щоб він почав людей всіх закликати, навертати до молитви, до молитви, щоб прийшло це розуміння до керівництва нашої влади. І я вірю в те, що Бог принесе велику перемогу і дуже швидко. Давайте про ці речі помолимось. Дорогий наш люблячий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти не залишав нас з самого початку війни і по сьогоднішній день. Ми бачимо саме Твою Божу руку і Твій захист. Наша країна, наші військові не були готові до цієї війни. Ти бачиш, наскільки швидко російські окупанти прийшли до Києва. Ти бачиш, Господь, які втрати понесли люди, Бучу, Ірпінь, ми це все пам'ятаємо. Гостомель, Бородянку і багато тут рядом можна перечисляти Чернігівщину, Чернігів. Боже, це все було тут в нас на наших очах. Все це ми переживали. Ми стояли, молилися з перших днів і довіряли Тобі. І ми побачили, що Ти зберіг нас.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти благословив і президента Володимира Олександровича, що він залишився в нашій країні, і він сміливо почав, Господь, приймати рішення і давати опір, Господь, окупантам. Дякуємо, Господь, за головнокомандуючого, також Валерія Залужного, що також Ти даєш йому мудрості. Ми бачимо, Господи, які йдуть важкі операції, і в цих важких операціях Ти даєш мудрості, щоб мінімум було втрат наших військових і максимальна перемога. Усі, Господь, наші генерали, офіцери, керівники, Господь, різних бригад, батальйонів, всі сьогодні потребують Твоєї мудрості. І всім потрібно об'єднатися, щоб не було, Господи, ніякого розділення між ними. Боже, щоб там не було ніякої корупції. Це дуже важко, коли в часи війни ми бачимо корупція жахлива. Боже, зруйнуй, винеси все в світло Твоє, всяке тайне хай буде явне. Боже, всі, хто замишляють, всі, хто залишився в нашій країні зрадники, Боже, Господи, виведи всіх на світло. Виведи. І хай скоріше прийде перемога від Тебе. Благословляємо, Господь, керівника нашої держави, президента. Благословляємо, Господи, весь його офіс. Благословляємо, Боже, прем'єр-міністра, всіх міністрів. Благословляємо Верховну Раду на добрі закони. Благослови всіх депутатів і голову Верховної Ради. Дай всім їм страх Божий і відповідальність. Дай, щоб вони закликали увесь народ України до Тебе, до молитви, до єдності в Бозі. Це дуже важливо, це вкрай потрібно сьогодні для всіх нас. Прийми цей піст і молитву всеукраїнський. Ми молимось за всю нашу країну, за весь народ України. Боже, Ти бачиш, як погрязли в гріхах, відступили від Тебе, скільки звершено було абортів на нашій землі, скільки було вбитих ненароджених дітей, Господь. Це жах. Скільки окультизму на нашій землі, скільки, Господи, людей, які потрапили, Господь, в пастку алкоголізму, наркоманії, Господь, блуда, вбивць і багато різного-різного можна сьогодні перечисляти. Ну, ми віримо, що з цією війною Ти очистиш нашу націю, Ти зцілиш нашу націю, Господи, від старшого до меншого Ти благословиш, благослови усіх голів, Господи, також О Т Г. Благослови, Боже, депутатів місцевих також. Благослови, Боже, всіх мерів міст. Благослови, Боже, усі воєнні адміністрації, керівників їхніх. Благословляємо на мир, на добро, на мудрі рішення. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа просимо про це все. Амінь.
Молитва Отче наш.
Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Боже, даруй Твою перемогу. Амінь.